Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський розпорядився усунути начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини на Дніпропетровщині, по чиєму полігону першого березня вдарили росіяни, внаслідок чого є загиблі і поранені військовослужбовці. З метою встановлення всіх обставин та причин трагедії на місці події працює комплексна комісія на чолі з начальником головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України. На час проведення розслідування від виконання службових обов'язків усунуто начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини, написав головком у Фейсбук. Сирський зазначає, що поставив завдання командувачам видів та окремих родів військ З С У організувати перевірку щодо виконання вимог розпоряджень головнокомандувача та Генштабу про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку, заборони обмеження розміщення особового складу та проведення нарад і зборів на відкритій місцевості, а також розміщення у непризначених для цього місцях. Раніше командування сухопутних військ підтвердило, що першого березня ворог атакував одну з військових частин на території полігону у Дніпропетровській області. Внаслідок удару балістичної ракети «Іскандер-М» у касетному спорядженні є загиблі і поранені.